І так, всім привіт, друзі, з вами я, Мікі в Майнкрафті. І сьогодні я для себе, ви вже, напевно, по прев'ю відео зрозуміли, що я буду будувати для себе будинок. Так я постійно живу у будинках, які будую за десять хвилин, одну хвилину і п'ять хвилин часу. А сьогодні я хочу не спокійно, не спішити, побудувати свій красивенький будинок. Прикидайте? Надіюсь, він у мене вийде гарно, непогано. І тому можу, в принципі, почати вже будувати. У мене є ось такі блоки для, для всіх градієнтів. Я не хочу, щоб був тільки одного кольору, тому, бачите, у мене ж лице теоретично відрізняється, там так би десь темніше, десь світліше, ну і коротше. Я вже тоді почну будувати. Я що отак ці шалкери класи, теоретично можна сказати, у мене сховок прямо в стіні буде. Це буде дуже круто, надіюсь, нам до мене ніхто не прийде на мене нападати і так далі. Е, так, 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 як би то як. Блін, у мене якесь лице, правда, не таке ніби велике. Сід, а ну. А, ой, то я за великим зробив. Мені треба ось це з шалкерів зменшити у два рази. Оп-оп. І отак має бути. Во, бачите, це вже інше діло. І так далі. Ні, шалкер. Далі, далі, далі. Шалкер сюди. Шалкер сюди. Просто шалкери так би додають такого градієнта, знаєте, прикольного, красивого. І взагалі дуже круто. Це якась башня поки що виходить за шалкерів. Дуже красиво. Ну, коротше, ми продовжуємо. Надію, що у мене вийде досить гарно, а якщо вийде погано, це означає, що ви лайки не поклали і все. Е, тому кладіть лайки, і у мене вийде все дуже класно, красиво. Ну, коротше. Е, якби, я це краще поламаю, бо тут має бути ця масочка моя така красива, оранжева, офігенна, крута. Ну, коротше, взагалі дуже крута. Далі тут у мене рот йде такий красивенький мій рот. І поки я це буду робити, я вам включу, напевно, або не включу. А хоча, ні, я придумав, не буду я вам музичку включати, буду я з вами говорити. Думаю, вам відео буде, напевно, не цікаво дивитися, коли я просто щось будую під музику. Не думаю, що це прям так дуже цікаво, а може і комусь би було цікаво. Ну, я з вами краще тоді буду говорити і щось таке розказувати. Буду тоді ще якісь факти про себе. Наприклад, ви знали про те, що скоро вже буде як то березень? Угу. А в мене в березні день народження дванадцятого числа. Е, які вам ще факти розказати? Я навіть не знаю, про що говорити, тому я так музичку і хотів включити вам якусь. Е, але перше, не знаю, чи вам ця музика сподобається, чи наоборот сподобається, і ви захочете, щоб я не говорила, тільки музику включав. Тому я це все, в принципі, так будую. Ну, я до вас, напевно, що цю частину добудую. Це, правда, чуть тяжковато, але нічого. Так, стійте, Оп, оп, як би це зробити? Ой. Я так блоки просто покладу і все. Так, ой, йо-моє, я думаю, що якось так страшненько чуть виглядає. Я просто лоб собі ще не зробив. Я міг лоб ще не зробити, це що за капець? Так, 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 так. Оп, оп. Ну, в принципі, взагалі шедевр. Скажіть. Ну, будуть далі, отут так підняти на два блоки, і, мені здається, от тепер набагато красивіше. Ну, прям взагалі моя копія. Але я це просто поламаю. І, коротше, я зараз перероблю собі все. Взагалі майже все лице перероблю. Це ніби якась борода буде виглядати. Ну, коротше, зроблю так все красивенько. І оце поламаю, що тут ззаді. Я хочу поламати оці шалкери також, бо вони кривовато стоять. Ну, я до вас підключуся, коли вже щось зроблю або побудую. І так, подивіться, що я, в принципі, побудував. Я вже тут дах зараз забудовую, і мені буде лишатися тільки підлога. Я вам зараз покажу, як зі всіх сторін. Як ви бачите, ось так зі всіх сторін виглядає. Тут вже, правда, темновато, але зато красиво. Я ці шалкери хочу навіть такі більш зеленуваті, більш світліші поміняти. Отак і отак. Все, взагалі шедевр. Ну, реально похоже в одне лице. Отут таку масочку зробив. І я тепер хочу зробити ще одну фішку. Бачите, оця штучка, що в мене зав'язана, вона ж тримається. Мені це також треба побудувати. Щоб була повна копія. Далі сюди одну таку штучку і далі, а ну стійте, дві вниз. Все, я запам'ятав і дві вниз. Оп, ну все, взагалі шедевр, мені здається. Е, тепер треба змінити, поміняти підлогу тут. Отак міняю. Оп, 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 оп. Оп. Е, ні. Я щось недобре зробив. Треба поламати і, і... Я спочатку, напевно, отак буду класти по чуть-чуть. Не побагато, але по чуть-чуть буду так класти. І я хочу, знаєте, що зробити? Хочу зробити підлогу так якби у вигляді свого лиця, але, правда, мені тут на все не хватить. Я маску, наприклад, не побудую, тому треба бути акуратно. Мені здається, що тут буде тільки рот і кусочок масочки видно, і все. Бо очей тут точно не буде видно, бо очі будуть просто кусок, бачите, такого білого, і все. Це буде чуть страшнувато виглядати, але нічого, в принципі, все одно якось будувати можу, бачите, оп. Це закладу. Тобто в мене просто цього білого не буде, буде така масочка. Ну, ніби похоже на мою голову. Вам якби це показало, ви б догадались, що це Мікі чи ні? Надію, що догадались би. Будую тоді далі. Так, оп, оп. Я собі візьму ресурси тепер для декору, наприклад, ліжко.
Е, що ще мені взяти? Так, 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 так. Що ще? Треба мені взяти туалет, умивальник і ванну. Мені на душ місця не хватить, і плюс там треба чуть міняти, щоб вода не проливалась. Ну, коротше, так би душ хотів, напевно, взяти. Тепер треба якусь ще їду взяти і ось цю штучку для декору. Так, що ще, що ще? Угу. Треба взяти монітор і комп'ютер. Монітор є. У мене ніби є з клавіатурою, а я комп'ютер, походу, забув. Е, треба якийсь столик взяти. Де столик якийсь? Во тут. Все. Можна от сюди, отак сюди покла... Сюди покласти. Далі комп'ютер. У мене комп'ютера нема, люди! Жах, зараз візьму. Все отак є. От сюди. Е, куди краще? От сюди. Правда, у мене монітор теоретично, якщо рахувати, то як він у мене стоїть, то він у мене стоїть наоборот зліва, а не справа. Але тут так все стоїть, що коротше. Кладу сюди ванну, умивальник і туалет. Далі отут треба таку стінку, яка це все перегороджувати буде. Е, оп, оп. І далі тут рожеве. Я хочу так би зробити у вигляді зразу, щоб воно зливалось з цим. Це, правда, чуть виглядати буде не прям так красиво, але нічого. Е, треба тепер перевірити. А, ой, як залазити, тут ж туалет стоїть, блін. Я тут і так один жити буду, ніхто в ванні не буде купатися, крім мене. Ну, я отак покладу і все. Оп, оп. І, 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 і. Оп. І от сюди чорний так покладу, і от сюди оранжевий. Далі отут така ванночка вже є, бачите, яка прикольна, який я красивий. Ну і, в принципі, в принципі, в принципі, що ще можна зробити? Я хочу, хочу, хочу цей столик сюди покласти для їди. Оп. І, і сир. Сир чи що мені сюди покласти? Напевно, що сир покладу, але я хочу якісь сходки сюди взяти. Ну, коротше, типу того, ви, напевно, зрозуміли, що саме я хочу сюди покласти. Та якби в мене тепер буде гарний будинок, і в ньому буду жити, і взагалі я буду дуже крутий Мікеланджело. Сир є. І тепер я хочу оцю штучку використати якби для декору. І бачите, воно так ламає по одному такому пікселю маленькому. Я це так якби для декору хочу цей, обрізати це все, поламати. І, ну, коротше, ви зрозуміли. Ну і коротше, бачите, я тут зробила таку стінку, що зараз тут чуть зверху підкоригую. У мене ця паличка тільки що чуть не поламалась, чула, я її хруснула. І, і, і мені сюди двері, боже, я про двері забув, про найголовніше. Взяли би в хату, забігли і, і, і обікрали би бідного Мікеланджело. Сюди і все, роблю вам невеличкий рум-тур. Е, заходимо. Коли ми заходимо, нас зустрічає така стіна.
До речі, можливо, зроблю відео про те, як я будую другий поверх. Бачите, тут би другий поверх не помішав, але нічого. Тут є такий столик з їдою, ліжечко, столик з комп'ютером, так якби робоче місце. І ванна кімната, тут є туалет такий, бачите, прикольний, е, умивальничок і ванна. Все, я, в принципі, можу виходити. А з вами був я, Мікеланджело. Кладіть лайки, підписуйтесь на канал. Всім дякую за перегляд, всім па-па!